Друзі, вітаю! Сьогодні відбувся Рамштайн. Давайте його обговоримо. Яка зброя хлине в Україну? Які заяви сьогодні прозвучали, тому що сьогодні надзвичайно важливий безпековий день. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк, дзвіночок та пишіть коментарі. Дивіться, сьогодні відбувся Рамштайн, чергова зустріч міністрів 50 міністерств оборони з різних країн. Тобто кількісна підтримка України росте. Країни Заходу додають все нових нових членів. І по великому рахунку можна сказати, що ми зараз зібрали практично всю західну підтримку. Там немає Азії, там немає пасивних гравців Африки, зрозуміло, що немає Латинської Америки, але якщо брати про цивілізовані розвинуті країни Заходу, всі вони там підтримують Україну. Дуже важливий аспект, що допомогло Україні здобути багато зброї, а там дійсно ми зараз говоримо про надзвичайно велику і політичну, і військову підтримку, говорить про те, що Путін вистрелив собі ногу в понеділок. Коли він в нас запустив ракети по наших містах, по Одесі, по Кривому Рогу, по Києву, по Конотопу на Сумщині, він вистрелив собі. Тому що сьогодні на Рамштайні, коли вся світова преса показала це, і їхні міністри приїхали, а їхні міністри – це в першу чергу політики, вони зрозуміли одну дуже важливу річ – Україні треба допомагати. І про це заявив Єнс Столтенберг, який сказав, це лідер НАТО, секретар НАТО, він сказав, що НАТО не може програти в Україні. У мене виникло, коли я це почув, трошки не повірив своїм вухам, типу, а що, НАТО воювало в Україні? Типу, ви не можете програти. Ну, вибачте мене, але ми воюємо, ми не можемо програти. Але це говорить про те, що вони вже починають нас асоціювати з собою. Друга річ, НАТО теж сьогодні заявило, надзвичайно важливо, якщо Росія б'є по Україні, то НАТО не виключає фізичну відповідь по Росії. Це теж дуже друга крута заява про те, що НАТО входить, в даному випадку достатньо пасивно, але входить в війну і вже наперед проєктує рішення, які Путін 100% чує і бачить. Я вас запевняю, що Путін цей Рамштайн дивився просто в прямому ефірі. По великому рахунку ми зараз можемо зробити висновки про те, що Україна уже наближається до вступу в НАТО. Навіть більше того скажу, уже відчувається, що ми вступили. Так, без формальностей, без політичного рішення, без військового там вступу, екзамену і всього, чого треба. Але ці заяви свідчать про те, що вони нас бачать частиною себе. І це дуже круто. Так, ми пройшли складний шлях, ми пройшли складну роботу, провели, ми і робимо її далі, ми воюємо, але вони нами захоплюються. І це теж чесно треба визнавати. Так, у нас буде ще мільйон проблем, причин, як важко буде туди вступати, як важко буде здавати всі ці іспити, але ми йдемо цей шлях. І зараз те, що вони говорять, це підтвердження правильності нашого шляху і те, що ми частина їхньої родини. По великому рахунку, ми єдине серце, яке суперсильно б'ється. Дивіться, Остін, міністр Військовий міністр, міністр оборони Сполучених Штатів заявив, що Україна змінила динаміку цієї війни і змінила, власне, будову цієї війни. Те, що ми йдемо по всіх напрямках в атаку, те, що ми всюди наступаємо, це говорить про те, що дійсно Україна завдає дуже сильних ударів по Росії. Нагадаю, 63 тисячі тільки вбитими. Деякі експерти говорять, що там під сотню з раненими, але це неправда, в рази більше. Ранених зазвичай в 2-3 рази більше, ніж вбитих, тому Україна йде просто на якихось фантастичних цифрах. Ну от, не просто так він оголошував цю недомобілізацію. Крім Остіна, ще заяву сьогодні зробив Бен Волес, це британський міністр оборони, який сказав про те, що Росія після вторгнення в Україну і програшу на нашій території більше не велика держава. І це теж насправді дуже класна заява, вона демонстрація в світ, що росіян не треба боятися і треба приєднуватися. Нагадаю, що цей Рамштайн виріс на 10%, було 44 країни, стало 50, тобто він росте, і кількість країн, які хочуть приєднатися, збільшиться. І тут дуже важливий момент, коли приєднуються, коли вже немає сумнівів і коли є віра в нашу перемогу. Ось тоді приєднуються. Для чого? Для того, щоб розділити цю перемогу, теж сказати, ну ми ж допомагали. Ну от, дивіться, хто що дав? Нідерланди передадуть Україні зенітні установки, ракети. Німеччина нарешті готова передати панцирі. От, і Марс-2. Ще одна заява Сполучених Штатів про те, що вони готові допомагати Україні побудувати ешелонну систему протиповітряної оборони і якраз таки збільшити кількість поставок якраз таки ПВО в Україну, що насправді для нас надзвичайно важливо, і це якраз таки буде демонстрація того, що вони допомагають нам захиститися. Є проблеми і нюанси навіть в цьому Рамштайні. Наприклад, німецький панцергаубіц, вони будуть їхати частинами, і частина буде там день-два пройде. Французи, до речі, ще Цезарі передали, там ще цілий список надзвичайно великий. От, але основні це якраз таки ці гравці, це Німеччина, Штати, Голландія. От вони якраз таки озвучили такі назви тих поставок, які будуть іти. Плюс давайте теж розуміти, що частина поставок не оголошується. Це закритий буде великий документ, в якому буде передано якраз таки Україні право отримувати цю зброю. Ну і найголовніше, дивіться, нас зараз сьогодні велика загроза ядерного удару, яка залишається. Те, що Путін атакував звичайними ракетами, дещо відводить недалеко, але відводить питання ядерного удару. Але НАТО чує це, і те, що вони заявили, що вони вдарять по них, якщо вдарять по нас. Але друга частина, яка теж дуже важлива, НАТО зараз проводить антиядерні військові навчання. Це теж надзвичайно важливий момент, який говорить про те, що загрозу Путіна почули, до неї готуються і будуть відповідати, але вже разом з нами. Тобто ми в одному в човні з НАТО.
Друзі, скажіть, будь ласка, наскільки ви вірите, що ця зброя піде швидко, чи українським політикам треба все ж таки постійно пушити, підпирати і нагадувати західним політикам, що нам потрібно передавати зброю? І друге питання, наскільки Путін розраховує, що зима стане його суперзброєю проти нас, наскільки ця технологія може спрацювати? Друзі, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, бережіть свої сім'ї і до зустрічі!